Жодного фарбованого елемента на ось цій Mazda C X три дві тисячі сімнадцятого року. Ми її придбали за чотири тисячі шістсот доларів з мінімальним пошкодженням підвіски по передній правій частині. Все, що ми зробили, це замінили вузол в зборі, також підрамник і відновили диск. На цьому все. Ось ця гарненька гума приїхала до нас зі Штатів. Тепер, що ми маємо по комплектації? Вона у нас тут незвичайна, є безключовий доступ, також монітор сліпих зон, вставки під карбон, шкіряний салон, а саме шкіряне мультикермо, сидіння у нас комбіновані. Далі є підігріви, кондиціонер, автоматична коробка передач, великий екран мультимедії і пробігу всього вісімдесят чотири тисячі миль. Багажник, він у нас тут не маленький, давайте зараз його відкриємо. І, як бачите, тобто декілька валіз сюди можна легко покласти. А вирішила так, чотири тисячі шістсот доларів, пробіг всього вісімдесят три тисячі миль. Друзі, якщо вас також цікавить справді компактний кросовер зі Штатів, це от ідеальний варіант. Зацікавив, став плюс під це відео або одразу пиши нам в Дірект, ми надійшли на тобі декілька цікавих варіантів напряму з аукціону.